Любив і боровся за життя. Не лише своє, а за життя кожного українця. Віталій Наумов пішов захищати державу від московської навали влітку. Побратими пригадують, він ніколи ні на що не скаржився.
В липні місяці познайомився з Віталієм. Хороша людина, як товариш, виручає, прикриє, все допоможе. І чуйна людина.
Віталій Наумов захищав східні кордони України.
Обстановка тяжка дуже у нас там, що страшно, це жахи. Але людина герой.
До війни Віталій працював на металургійному підприємстві. Колеги пам'ятають його як відповідального і життєрадісного працівника. Згадують також, з яким настроєм він ішов на війну.
Що, каже, піду вітчизну захищати, щоб не було біди, щоб мої діти жили нормально. Бах, і пару днів його забрали. Ну, повістка, то все, і він пішов.
Останнім місцем бою для чоловіка було селище Водяне на Донеччині.
Він так, як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та розбудовувати нашу країну, займатися улюбленою справою і жити щасливо.
8 листопада Віталій Наумов потрапив під артилерійський обстріл і загинув. Вдома у нього залишилися дружина та троє дітей. Вічна шана і пам'ять захиснику України. Марихуани на понад 1,5 мільйона гривень вилучили у жителя Тернопільщини. Йому загрожує від 6 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Чоловік вирощував і переробляв психотропи. У лабораторії було 202 кущі рослин та майже 6 літрів суміші, підготовленої для продажу. Підприємця затримали. Триває досудове розслідування. 3 роки тюрми за зрізані дерева. Таке покарання загрожує жителю Бучача. Він знищив два ясени у лісосмузі біля села Трибухівці. Дозволу на це чоловік не мав. У його машині виявили понад 40 колод дерева. Автівку і бензопилку у порушника вилучили.
Тепло на фронт. Зварювальник Андрій зараз якраз працює над трьома буржуйками. Вони скоро поїдуть гріти наших захисників.
Це переносні буржуйки, які можна взяти ось так і побігти В бліндаж чи де-небудь, щоб погрітися.
Це прохання від хлопців з передової, що пічка мала невеликі розміри, її можна було легко перенести. Юрій сьогодні на роботу у цех вийшов за власним бажанням поволонтерити. Міг би мати вихідний, але ж робить буржуйки своїм друзям на фронт, а роботи ще багато. Ці пічки готові лише наполовину.
Що можна зробити з ними ще такого доброго? Це гріти їсти. Ось одна і друга. Ось таке. Тут вони собі, хлопці, зроблять трубу в бліндажі.
А це вже інші буржуйки, більші. Їх забирають з цеху волонтери благодійного фонду «Паляниця Орг».
Одна буржуйка поїде в Херсонському напрямку. Всіх вітаю <laughs> з тим, що Херсон Україна. Друга буржуйка поїде в Запорізькому напрямку.
Пічки роблять за кресленнями волонтера Сергія Цитрикова. Тут передбачили, аби буржуйка давала не лише тепло, а й допомагала вирішити інші потреби.
Взагалі-то це був запит такий. Хлопці до мене зверталися і хотіли такої буржуйки, щоб от якраз такі були на ній функції, щоб можна було і їжу готувати, і взуття сушити.
У цеху, де працюють друзі Сергія, погодилися робити пічки за собівартістю. Це приблизно 3 тисячі гривень. Окремо закупляють чавунні елементи. Це ще десь 400 гривень. Сергій волонтерить у Подолянах. Там має місце зі скринькою з зразками речей, які збирає на фронт хлопцям.
Також з'являються партнери, які нам допомагають. Торгова фірма «Спас», які вони займаються турнікетами. Потім ще один виробник військової амуніції, вони рюкзаки виготовляють і різні там карманчики, <clears throat> плитоноски так само виготовляють. Вони теж з нами співпрацюють.
Волонтери кажуть, зараз воїни мають непогане забезпечення, тому масового попиту, скажімо, на буржуйки немає. Але завжди є потреба в чомусь іншому, тому так і працюють за запитами.
Одній бригаді щось треба одне, іншій бригаді щось треба друге. Комусь треба автомобіль, комусь буржуйку, комусь плитоноску, комусь там, не знаю, там тепловізор, дрон чи ще що-небудь. Тому якби запит є завжди, запит є фактично завжди на фінанси. Тобто ось, а на конкретні речі то вже собі бригада дивиться, що їм більше якби цікавить.
Також у благодійному фонді завжди в пошуках нових волонтерів, аби разом працювати і наближати нашу перемогу.
Картопля, цибуля, морква, буряк і гарбузи. Такі овочі відправлять з Тернопільщини для жителів деокупованих міст і сіл. Їх вирощували освітяни та школярі Чортківської громади. Замість того, щоб продати зібраний врожай, вартість якого приблизно понад 60 тисяч гривень, городину передадуть на звільнені території України.
Профілактичні заходи щодо необхідності носити на верхньому одязі та наплічниках світловідбиваючі елементи проводять для школярів тернопільські поліцейські. Вони закликають дітей стати помітними для водіїв. Правоохоронці акцентують увагу на правилах поведінки у темну пору доби задля попередження дитячого травматизму. Відключене вуличне освітлення, темний верхній одяг та погані погодні умови – все це робить пішоходів майже непомітними для водіїв.
Пішоходи – це найбільш вразлива категорія учасників дорожнього руху, які завжди потерпають в дорожньо-транспортних пригодах і зазвичай травмуються. Тому ми сьогодні наголошуємо в основному саме пішоходам необхідності дотримуватись правил дорожнього руху, дбати про власну безпеку.
Дітям шкільного віку потрібно добре пам'ятати про безпеку на дорогах, адже багато з них повертаються додому вже у сутінках.
Оскільки зараз навчальний процес відбувається у дві зміни, то діти старших класів покидають школу вже після 18 години.
Захистити себе від можливих наїздів може кожен. Достатньо просто бути уважним на проїжджій частині дороги і носити на одязі світловідбиваючі аксесуари. Це необхідність як для дітей, так і для дорослих.
Ми ось так вдягаємо, і ти, коли переходиш дорогу, ти будеш дуже-дуже помітна на дорозі. А якщо будеш помітна, це означає, що ти будеш в безпеці. А безпека – це головне, правда? Давай, 5. Молодець.
Я як початковий водій, коли їду в темноті, я темні кольори взагалі не бачу. А хоча б якщо є отакі елементи, це воно відбиває і зразу видно. Щоб запобігти якійсь ДТП, щоб люди не страждали.
Поліцейські роздавали флікери маленьким пішоходам на вулиці, наголошуючи на важливості їх використання. Дітвора та пересічні містяни дякували працівникам поліції за турботу про їх безпеку.
Вибиваючі елементи дуже необхідні, адже це, перш за все, турбота про наших дітей, і це дуже важливо. І дякую, що така акція проводиться серед поліцейських, які проводять роботу з дітьми і з дорослими стосовно світловідбиваючих елементів.
Самі ж організатори планують здійснювати такі повчальні акції й надалі, аби використання світловідбивачів для усіх пішоходів стало обов'язковим.
Миколай прийде, незважаючи на війну та негаразди, усі слухняні дітки цьогоріч отримують свій подарунок під подушкою. А допомогти святому чудотворцю можете і ви.
У церкві святого апостола Петра вже стоїть традиційна ялинка з дитячими мріями. 12-й рік поспіль її прикрашають листами до Святого Миколая.
Листи пишуть діти з малозабезпечених сімей, листи пишуть діти з дитбудинків, з шкіл-інтернатів.
Цього року акція особлива. Чимало листів написали і діти, які через війну покинули рідні домівки та міста. Та й прохання у дітей вже дорослі.
Читаючи їхні історії, все-таки аж просто розумієш, наскільки війна змінила наш світ і наскільки війна змінила дітей.
Їхні бажання інші, і майже кожен третій лист це є про перемогу. Що головне бажання, щоб Україна перемогла, щоб війна закінчилась.
Зараз волонтери опрацювали і внесли в базу більше тисячі листів. Така кількість, кажуть, рекордна. Всі листи волонтери будуть розміщувати на ялинці, а дорослі, які бажають виконати дитячу мрію, мають прийти, вибрати конверт і стати помічником святого чудотворця. У листі вказане ім'я, вік дитини і те, що вона просить у Миколая. Ось і ми вже традиційно беремо конверт.
Мені 7 років, я вчуся в другому класі. Я дуже тебе чекаю в гості. Удома я послушна і молюся до Бога за Україну і ЗСУ. І дуже хочу, щоб закінчилася війна.
Про що просить дитина, покажемо у наступному святковому сюжеті напередодні свята Миколая. А поки францисканська молодь і волонтери закликають небайдужих доєднуватися до акції. Окрім конвертів, можна пожертвувати гроші або ж придбати речі із додаткового списку, фрукти чи солодощі.
Можна приносити канцтовари, безпосередньо перед акцією можна приносити солодощі, можна приносити фрукти. Також ми в нашій церкві проводимо виставу кожного року і збираємо кошти, тому що люди беруть листи, люди купляють подарунки, але не у всіх є змога купити. І також ми подарунки допаковуємо, дооформляємо їх і відповідно за ці кошти ми докупляємо ще подарунки дітям.
Акція триватиме впродовж наступних 3 тижнів. Усі, хто взяв листи, просять принести подарунки до 6 грудня. Доєднуйтеся до акції і ви, адже дарувати дітям радість, особливо в часі війни, це теж крок до спільної перемоги.